Перший повномасштабний прототип аеротаксі показав бразильський стартап Eve Air Mobility. Демонстрація проходить у Гавіан Пейшоту, штату Сан-Паулу. Розробники планують ввести повітряне таксі в експлуатацію у 2026 році, але вони ще мають випробувати прототип у польоті.
Це перший крок, який дасть змогу вчитися та бачити проблеми. Це не так уже й банально. Ми перебуваємо на передньому краї технологій у галузі авіабудування. Це таксі на 100% електричне.
Аеротаксі є гібридом мультикоптера з літаком. За допомогою гвинтів воно вертикально злітає та сідає, а для горизонтального польоту використовує крила. Розробники кажуть, що така конструкція підвищує безпеку. Водночас ніякі елементи не треба складати, і гвинти, і крила завжди в одному положенні. Повітряне таксі зможе підійматися на висоту до 1000 метрів, запас ходу 100 кілометрів. Між рейсами можна змінити акумулятори. На це піде хвилин 5. Салон розрахований на 4 пасажирів та пілота. Із собою можна брати ручну поклажу так само, як у літак. Пізніше будуть і безпілотні таксі, у яких зможе розміститися 6 пасажирів. Випробовувати прототип почнуть наприкінці цього чи на початку наступного року. Після цього етапу стартап випустить передсерійну версію. Потім ще треба буде успішно пройти сертифікацію. І аж тоді аеротаксі стане на конвеєр. Стартап уже має 3000 передзамовлень. Eve Air Mobility – дочірня компанія бразильського авіабудівного конгломерату Embraer. Її заснували в жовтні 2022 року. Інвестують в розробку такі компанії, як United Airlines, SkyWest, Republic Airlines та Rolls-Royce.